Вітаю всіх! А чи знали ви, що забороняється чинним законодавством України спалювати сухе листя, стерню, а також е, суху траву? І за це передбачена адміністративна, а також кримінальна відповідальність, але в різних випадках. Щоб ви більш детальніше знали цю всю інформацію, ми розберемо її у даному відеоролику, тому обов'язково додивіться її до кінця, щоб бути максимально обізнаним в даній темі і знати всі тонкощі і складнощі даного питання. Ну і звісно, якщо ж виникає якесь питання, то ви завжди можете його написати в коментарях, і я з радістю дам на нього відповідь. Ну що, поїхали! І так, друзі, незважаючи, де ви проживаєте і звідки ви родом, всі добре знаєте, що навесні та восени зазвичай спалюють сухе листя, а також суху траву. І раніше про це ніхто не задумався, і навіть були такі думки про те, що і міфи про те, що спалювання сухої трави навпаки додає кращого урожаю, да, для збору якогось, наприклад, там, рослинності. Але насправді це зовсім не так, і дійсно було проведені певне обстеження, і зрозуміли, що це навпаки шкодить навколишньому середовищу, оскільки дуже багато тварин гине, і дійсно проживати, наприклад, там в сільській місцевості, коли хтось пале дуже багато листя, воно дійсно не має чим дихати і шкодить навколишньому середовищу. І особливо у дві тисячі двадцять другому році це питання стало дуже гостро і почали його більш детальніше обговорювати. Але саме цікаве те, що у дві тисячі двадцятому році дійсно зайнялися цим питанням досить серйозно і підняли рівень адміністративної відповідальності досить на значний рівень. Тому що раніше навіть про це ніхто не думав, і я, наприклад, в своїй практиці жодного разу не бачив оскарження постанов про притягнення до адмінвідповідальності за спалювання листя або, наприклад, спалювання стерні на полі. Тобто такого раніше не було. Але якщо ми подивимося більш детальніше на е, сьогодення, то ми можемо побачити, що згідно статті сімдесят сім прим один Кодексу про адмінправопорушення, штраф за випалювання стерні, луків, пасовищ, ділянок із степовою, водною, болотною та іншою природною рослинністю, рослинності або їх залишків е, та опалого листя на земельних е, сільськогосподарського призначення у смугах відводу автомобільних доріг і залізниць, у парках, інших зелених насадженнях та газонів у населених пунктів без дотримання порядку, встановленого центральним органом виконавчої влади, що забезпечує формування державної політики у сфері охорони навколишнього середовища, складає для громадян простих, щоб не казати скільки там відсотків прожиткового мінімуму, від трьох тисяч шістдесяти гривень до шести тисяч ста двадцяти гривень. Для посадових осіб, тобто, наприклад, якщо голова сільської ради спалює там е, біля сільської ради, наприклад, там опале листя, то штраф в розмірі від п'ятнадцяти тисяч триста гривень до двадцяти одної тисячі чотириста двадцять гривень. Тобто розуміємо, що штрафи, в принципі, не такі і ж маленькі. Якщо ми дивимося далі, то ті самі дії, вчинені в межах території та об'єктів природно-заповідного фонду, тягнуть за собою накладення штрафу на громадян від шести тисяч ста двадцяти гривень до дванадцяти тисяч двохсот сорока гривень і на посадових осіб від сімнадцяти тисяч до тридцяти тисяч дев'ятисот сорока гривень. Ну і зрозуміло, є кримінальна відповідальність, яка передбачається у разі, якщо було знищено або пошкоджено лісових масивів, зелених насаджень навколо населених пунктів, вздовж залізниць, а також стерні, сухих дикорослих травин, рослинності та або е, їх залишків на землях сільськогосподарського призначення, вогнищем е, чи іншим загал, е, загальнонебезпечним способом, передбачена відповідальність у розмірі е, штрафу від вісімдесяти п'яти тисяч гривень до ста п'ятдесяти трьох тисяч гривень або обмеження волі на строк від е, двох до п'яти років позбавлення волі. І також зрозуміло, якщо, наприклад, там було заподіяно шкоди е, тваринам, коли дуже багато тварин загинуло, або навіть декілька, да, або е, загинули люди, то там дійсно відповідальність тягне від п'яти до десяти років позбавлення волі. Отже, друзі, підсумовуючи дане відео, можна дійти до одного висновку про те, що е, досить небезпечно спалювати стерню на полях або спалювати е, якусь суху траву, яка десь межує біля залізниці, біля проїжджої частини, біля водойм або навіть біля е, лісових масивів. Тобто, бо може бути загоряння і там передбачена також кримінальна відповідальність. Тому краще цього не робити. Зрозуміло, що стерню також палити жодним чином не можна, оскільки е, добрі люди поскаржаться і, в принципі, буде досить велика відповідальність і, е, ну, в принципі, нікому не хочеться платити великі штрафи. А зрозумійте, що на сьогоднішній день це буде особливо актуально і особливо багато людей будуть повідомляти про те, що десь хтось запалив стерню, десь хтось запалив листя, тому що це питання є досить давно на слуху і воно є досить актуальне. Тому бережіть себе, дотримуйтеся правил пожежної безпеки і, зрозуміло, дотримуйтеся норм чинного законодавства. Якщо ж виникають якісь питання, ви завжди можете написати або в коментарях, або звернутися особисто за консультацією за номером, який ви бачите на екрані. Ну і з вами, як завжди, був я, адвокат знову юридичної компанії «Війтенко та партнери» Війтенко Вадим Юрійович. Дякую за перегляди, ставте лайк, робіть підписку і тисніть на дзвіночок, щоб не пропустити нові відеоролики. Всім пока і до нових зустрічей!